Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Сьогодні вас буде чекати відео про приготування їжі. Сьогодні в мене такий план. Хочу приготувати на пару днів, щоб було що поїсти. Це дуже зручно, тому що пару днів можна щось не готувати, а займатися якимось іншими справами. Тому я сьогодні спланувала, що я весь вечір проведу на кухні і наготую декілька різноманітних страв. Тому запрошую вас провести цей вечір зі мною. Приємного перегляду! Свою роботу розпочинаю з того, що потрібно відварити яйця для нашого майбутнього салату. Я відварила три яйця, але хочу сказати зразу, що для мене це виявилось забагато, тому можете брати два, або ж робити більшу порцію салату, ніж я буду показувати у відео. Сьогодні я буду готувати рис із м'ясом. Так, так, саме рис із м'ясом, а не плов, тому що плов готується трошечки інакше. Звичайно, перед тим, як готувати, треба рис гарно помити. Я мию, поки водичка не стане прозорою, а потім в кінці рис заливаю водою і залишаю так постояти, щоб гарно вийшов крохмаль і рис був потім розсипчастим. Я в рисі з м'ясом буду використовувати свинину, саме частину лопатку. Я люблю її використовувати в такій страві, тому що вона м'яка і не дуже жирна, і не дуже суха. Чудово підходить для приготування саме такого блюда. Нарізати буду на середні шматочки, і невеликі, і не маленькі.
М'ясо буду обжарювати на смальці і обжарювати буду до того стану, поки з нього повністю вийде сік. І, звичайно, коли весь сік вийде, я додам до м'яса цибулю і моркву. Це саме ті овочі, які підсилюють смак і м'яса, і рису, і дають в майбутньому дуже гарний смак страви. Без цибулі і моркви я дуже мало чого готую. Цибулю нарізаю, ви бачили, напівкільцями, а моркву люблю в цю страву різати саме кубиком, а не натирати на тертушці. Люблю відчувати смак морковочки, щоб вона прям була. Ось, як бачите, вже багато виділилося соку і скоро будемо відправляти цибулю до м'яса. Поки м'ясо обжарюється, я починаю приготування ягідного пирога. Хочу зробити, робила не раз цей рецепт, і це дуже-дуже смачно. Я додаю в миску двісті тридцять грамів муки і сімдесят грамів е- вівсяних пластівців і сто п'ятдесят грамів цукру. Треба все змішати і перемішати. Також нам треба сто п'ятдесят грамів масла, це саме для тіста. І розтоплю його в мікрохвильовій печі. Тим часом вже випарувалася вся рідина із м'яса і починаємо обжарювати спочатку дві-три хвилини цибулька і потім дві-три хвилини обжарюємо моркву.
Також я люблю до таких страв додавати чесник, тому що чесник – це природній підсилювач смаку. Він підсилить смак абсолютно любої страви, і люба страва з ним буде набагато-набагато смачніша. Нарізаю на невеликий кубик і обов'язково додаю до смаженого м'яса. Ну і прийшов час додати рис і додати ваші улюблені приправи, які ви любите додавати до своїх страв. Я покажу, що саме додаю я. Можливо, і ви спробуєте, і вам сподобається така суміш до цього блюда. Звичайно, це сіль. Я додала одну таку в мене мірна ложка, і потім в кінці приготування ще одну. Також паприка сушена копчена. В мене була копчена, але якщо у вас звичайна, можна додати і звичайну. Вона додасть чудового смаку і плюс гарний колір. І я люблю додавати таку універсальну приправу, вона називається вігетта. Коли буваю на Західній Україні, Коли я буваю на Західній Україні, завжди її купую і додаю до багатьох страв. Мені подобається, як вона підсилює також, ну не то, що підсилює смак, просто смак інший і дуже смачний. Додаю на цю ємність два стакани води, тому що рис я відміряла саме цим стаканом, брала один стакан, а рис я завжди готую один до двох. І, звичайно ж, в кінці додаю лавровий лист і залишаю на маленькому, на маленькому вогнисі, щоб тушився рис з м'ясом. І повертаюся до приготування ягідного пирога. Розтоплене масло потрібно додати і дуже гарно все вимішати, щоб була така крошка однорідної консистенції. Це займе у вас деякий час, але потім воно дуже легко вже все буде лягати у форму. Перекладаємо у форму для випікання. В мене така вона, знаєте, вже старенька, я їй не дуже довіряю, тому застелила пергаментною бумагою. І починаємо руками розрівнювати і робити бортики. Тісто дуже піддатливе, дуже легко трамбується і робляться ось ці бортики, дуже це легко і неважко зробити.
І для цього пирога нам потрібно пів кілограма ягід або фруктів. Я взяла свої заморожені ягоди з города. В мене чорна смородина, в мене крижовник і малина. Те, що було заморожене, бо свіжих ягід в мене зараз ніяких немає, тому взяла те, що було заморожено з попередніх років. Додаю до пирога кукурузний крохмаль для того, щоб коли ягоди наші пустять сік, щоб в той сік загус і не був таким густим, о, жидким. І в нас також на цей пиріг готується така смачна-смачна заливка. В цю заливку нам потрібно двісті п'ятдесят грамів сметани, одне яйце і сто грамів цукру. Можна цукру навіть і менше. Але дивіться по своїх фруктах, тому що якщо ягода кисла, то краще цукру додати більше. Заливочку гарно перемішуємо і заливаємо наш пиріг. Мені вже подобається на вид і вже хочеться його з'їсти. Випікаю тридцять-сорок хвилин при температурі двісті двадцять градусів. І сьогоднішнє ще одне наше блюдо – це баклажани в клярі. Так, так, це блюдо, я з вами повністю згодна, не корисне. Навіть я б сказала, що вредне для нашого здоров'я, але дуже-дуже смачне. Ми таке їмо дуже рідко, але іноді хочеться чимось побалувати себе таким некорисним. Тут мені потрапив баклажан старенький, хоч і білий, але старенький вже насіння. Я по максимуму е, насіння те прибрала, але все насіння з баклажану, звичайно, неможливо прибрати, тому будемо їсти такий. У мене три тарілочки з мукою, з яйцем і з паніровочними сухарями. Баклажани я порізала на такі уявні пальчики. І зараз перше, що робимо, це ми складаємо в тарілочку з мукою і дуже-дуже гарно все обвалюємо, щоб кожний шматочок був гарно змащений, так сказати, обваляний в муці. Ну і як ви можете здогадатися, далі вони відправляються, всі ці шматочки, в яйце, і в яйці так само ми гарно-гарно все перемішуємо, щоб на кожний шматочок попало яйце. І після яйця в паніровочні сухарі. Це вже остання тарілочка перед тим, як починати обсмажувати баклажанчики. І в них така виходить двойна паніровка. Звичайно, жаримо в маслі, вам треба його налити прям так гарненько, щоб вони прям в ньому обсмажувалися. Я навіть поки їх всі обсмажувала, доливала два-три рази масло. І їх треба іноді мішати, бо вони піджарюються тільки з однієї сторони. Викладаю я їх зубочисткою, для того, щоб скапував жирок, викладаю на паперові салфетки. Ну і останнє, що нам залишилось, це приготувати салат. Для цього я беру листя салату. Ви насправді можете взяти абсолютно любу зелень або суміш зелені. І, наприклад, зараз є шпинат і руккола, або шпинат і листя салату, люба зелень.
Буду робити салат сьогодні із чорною квасолею. Дуже ми з Сашою любимо чорну квасолю і купуємо зараз її постійно. Якось хочеться її їсти, але в салаті вона набагато смачніша. Я на цей салат відварила три яйця, але коли почала робити, зрозуміла, що це забагато. Тому якщо ви будете робити таку порцію, як і я, то беріть два яйця, це ідеально. Після того, як баклажанчики віддали лишній жир в серветку, я перекладаю вже гарно на тарілку для того, щоб подавати до столу. В салат додаю огірок, мілко нарізаний, бо в такому салаті я люблю саме мілко нарізаний огірочок такою соломочкою. І, в принципі, то салат готовий. Залишилось тільки зробити для нього заправку. Я беру французьку гірчицю, соєвий соус, в мене вже останній, і оливкова олія екстра virgin першого віджиму, дві чайні ложки. Все гарно перемішуємо. І я також ще до салату вирішила додати вігетту, щоб його підсолити, бо якби все виходить не солоне. І заправляємо нашою заправкою салат. Така заправка дуже смачна. Якщо вам хочеться чогось солоденького, можна ще до цієї заправки додати меду. І в мене є бутилочка гранатового такого сиропу, чи з гранатової заправки, не знаю, як правильно це називається, але вона саме для салату та для м'яса додає таку кислинку, тому вирішила сьогодні салат зробити з цією добавочкою. Ось такий гарний, дуже прям навіть святковий, я б сказала, вийшов салат. І ось всі блюда, які я сьогодні приготувала.
Ось такий, друзі, продуктивний в мене вийшов вечір. Чотири страви. Звичайно, це, скоріш за все, може на два дні і не вистачити, тому що це дуже-дуже смачно. Баклажани в клярі, дуже смачна страва. Ну і салат, звичайно, це чисто сьогодні на вечерю. Але от рис з м'ясом та пиріг вистачить на два-три дні. Ось так, друзі, всі рецепти дуже смачні. Якщо вам сподобалось, не забувайте підписатись на канал, не забувайте поставити лайк і написати коментар. Готуйте, пробуйте і до нових зустрічей!